І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Е, Сьогодні приїхав провірити форму, покрутитися трішки на пасіці, так як роботи вистачає. Ну і вирішив вийти в YouTube, показати вам, що я роблю, що на даний момент в мене проходить. Е, В даний момент я хочу показати вам форму, яку я зробив. У мене багато зроблених форм, які я, в принципі, на YouTube не загрузив, але відео є. Я вам також покажу, що там і як там, тому м, скоро буде багато цікавих форм, так як більше п'ятнадцяти форм вже було зроблено та відправлено. Е, А я ні жодної в інтернеті і не показав. Так що ж, давайте перейдемо поближче до цієї форми, покажу і розкажу, що це за форма і чому вона без металу. І так, друзі, є у мене ось така форма. Е, Це є вісьмирамковий корпус, універсальний, е, на сто сорок п'яту рамку. Е, Він в мене, в принципі, виконаний ось в такому варіанті, е, не покрашений максимально, чим подешевше людина просила, і без металу. Тобто людина планує сама зварити його м, каркас. В принципі, тут нічого особливо важкого немає, мені навіть простіше. Е, але ось, та- ось така форма. Зараз я вам покажу, що робиться всередині. В принципі, постараюся однією рукою вам все показати. У нас зроблені також тут вставочки. Тобто зараз я постараюся відкрити. Бачите, наскільки плотненько все тут стоїть. Так. І так, друзі. Ось. Ось така у нас виходить форма. Там у нас скло. Е, також є вставочки у нас ось такі. Тобто фалець іде у нас по колу, яка йде під українську рамку. Ну і, в принципі, ось у нас верх. Зараз нічого ще не промащувалося, нічого ще не робилося. Зараз все зроблю, пробую залити, ну, щоб я був впевнений, щоб людина була впевнена, що все окей. І, в принципі, можна буде спокійно його відправляти. Так, друзі, е, ходімо покажу, що робиться в цеху. Так, друзі, а в цеху у нас робляться рамки, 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 рамки. Е, натягуємо рамки на українську е, рамку. Тобто м, ось така рамочка. Йде натяжка. Ось натягуємо нержавійкою. Ось так воно тут все виглядає. Е, ще під волну, тобто взагалі буде натяжка бомбезна. сто сорок п'ять і також натягнули. В загальному вже натягнутих рамок є більше вісімсот штук. Тобто це вже зовсім маленька кількість, яка залишилася. Відливаємо на замовлення сорок штук хімікселена вісьмирамкового. Друзі, е, дана ціна вже є знижена, на великій кількості ще й буде знижка. Е, також є вісьмирамкові. Це, кстати, у нас прийшов новий компонент, як бачите, такий білосніжний. В принципі, ним задоволені, але стартує набагато швидше. Також відливаємо дах, ось такий, на, також на вісім рамок, тобто ось так. Так, ну, в принципі, ось така краса. Тобто працюємо повним-повним ходом. М, В принципі, також ось виглядає наш хімекселен форма, яка вже відлила більше, напевно, двохсот заливок. Ось такий в неї вигляд. Да, трішечки попрацювала форма, але так з нею далі працює і ще буде працювати довгий час. Так що все бомба, формами задоволений, в принципі, все як і планувалося.
Е, Зв'язані для того, що ми коли ми рами знімаємо, ми, можливо, перекидаємо, бо у нас більше форм, чим рам. Тому, в принципі, зв'язуємо, щоб нічого не розсипалось, поки ми будемо переставляти, відставляти. Це є вісьмирамковий, який вже залив явно більше трьохсот корпусів. Тому тут все окей, все з цим добре. Так що, друзі, кому цікаві корпуса е, шестирамкові, вулики повноцінні, е, від даху до криші все є. Е, Вісьмирамкові також від даху до криші все є. Десятирамкові є в нас сто сорок п'ять, будуть трьохсоті, дванадцятирамочні хімікселени є, будуть десятирамочні хімікселени, вісьмирамочні хімікселени. Все в нас їде, все в нас буде. Тому, кому цікаво, пишіть наперед, щоб ми могли вам забронювати кількість, тобто все будемо відливати, все як має бути. Ціну я не завишаю, ціна в мене є менша, ніж на ринку, тобто хто продає, так як я поцікавився, бачу, розумію, що в мене ціна є приємна, тому кому цікаво, пишіть, домовимося, на кількості говорю, що буде ще й знижечка. Правда, невелика, але буде знижечка. Так що, друзі, якось так. Так що ж, друзі, переходимо до тесту форми. Перший раз вже змастив, зараз буду змащувати другий раз і складати її докупи. Так як перша заливка, перші заливки я змащую по два, по три рази, щоб було все добре. Ну, я перший раз гарно наклав, зараз буду другий шар накладати. В принципі, думаю, що буде все добре відставати. Зараз вам все покажу. Давайте покажу поближче розібрану форму, кому цікаво, як вона виглядає. І, в принципі, розкажу деталі, які я робив. Так що ж, ходимо поближче. І так, друзі, ось так виглядає форма. Тут дійсно трішки пилюки, так як на дворі знаходимося. Так, е, у нас є фальці, бачите, фальці є скло і саморізики просто всередині скла, і нічого у нас не торчить. Е, в принципі, зроблено добре. І також саме скло є проклеєне до форми, тобто його видно, що воно ніяк не відділяється, а максимально приклеєно до форми. Так, також ця у нас сторона так само виглядає, і, в принципі, ось так виглядають наші бокові стінки. Вони є практично одним цілим, як бачите, з самою фанерою, відстає від них просто бомбезно. Зараз, в принципі, вам покажу, як воно працює. Е, внутрішні стінки, ну, в принципі, ось так виглядають. Не знаю, що сказати них. Ну, максимально просто. Також використовуємо е, максимально плотні різинки, які будуть слугувати також довгими роками. Е, також є можливість їх збільшити, зменшити, кому як потрібно, кому як більше подобається натяження. В принципі, цьо, так як я зараз зробив, цього вистачає з головою. Так що ж, збираємо форму, показую, як все працює, як все складається, наскільки то легко все робиться. Так, зараз подумаю, де телефон зафіксувати і вам все то показати. Так, друзі, змащуємо ще разок. Почнемо з бокових стінок.
Це у нас буде другий слой. В принципі, не жаліємо, гарно змащуємо бокову частину. Вона гарно зашліфована, також спеціальним пропіткою пропітана. В принципі, самі бокові частини мають відставати дуже гарно і без ніяких проблем. Хтось нам говорив, що компонент заходить, роздуває фанеру. В даному випадку у вас такого не буде. Ну, я це вам принаймні гарантую. Так що якось так. Складаємо дно. Так, ось цю частину ми ще разок змастив, тому по-бистрому пробіжимося ось так. Що у нас тут все було суперово. Ось так. Все бомбезно. Так, ну що ж, складаємо. Все ось так легко складається. Так, змащуємо цю сторону. Бокові частинки. Ось так. Все бомба. Так. І це сюди ставимо. Так. Все суперово. Так. Раз, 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 раз. От і все. Так. Клац, є таке діло. В принципі, ось наша резиночка. Резиночку накидуємо. Це для того, щоб прижимали. Перепрошую, зафіксував телефон між двома деревами, вітерець повіяв. І телефон випав, що нам на руку. Буде щось поставити, щоб не вдарився телефон. Даємо тут нашу маску. Нехай сюди падає, друг що. Так, добре. Видно, не видно. Тепер зараз змастимо наш верх, щоб також все добре відставало. Для чого приклею я скло? Для того, щоб, друзі, не заходив сам компонент під скло. А якщо він зайде, то він, в принципі, обірве сам фалець, трішки буде такі нарваті. Ну, в принципі, то не красиво і мені то не подобається. Тому я вийшов з ситуації саме так, і це є найкращий, якби, варіант. Тому якось ось так. Все гарно змастили. Це наша друга пропіточка. Все окей. Тепер змащуємо бокові наші вставки. Так. Це є вставочки під ручки.
Також гарно змастимо кожний вуголочок. Перша заливка, воно все добре має бути змащено, щоб все добре у нас відставало. Так. Ось так. І так само ось так. І так, добре. Це все ми змастили. Тепер встановлюємо в раму. Не знаю, видно, не видно. Так. Замовник замовив саму форму без металу. Тому тестову відливку я завжди роблю. В принципі, це як моє правило. В принципі, її зараз зроблю, вам покажу, що з цього вийде, а вийде в нас бомба. Тому показую, ставлю раму і показую. Так, друзі, встановили ми вже нас, на наш метал. Е, кришку я ось так залишаю, щоб можна було пролити по колу. В принципі, якось так. В принципі, все просто. Зараз відміряю компонента і заливаю. І так, заливаємо наш компонент. Стараємося заливати по фальцях, щоб у нас було все дуже добре. Компонент стартує швидко, тому стараюся робити чим швидше, але все як завжди. Не виходить, бо я вирішив телефон включити і вам показати, як то я проливаю. Опа. І ось така ситуація. Так, вигортаємо. І накидаємо кришку. От і все. Так, ну, все, залили. Чесно скажу, кришечка трішечки не впритик, тобто сама металічна ось ця історія, трішечки не впритик, там два міліметри і зазор, трішки буде грубий облой, але все ж таки для проби, для тесту бомба. Також шкода, що я трішки порозливав, але я думаю, що все відчистимо і буде все симпатично. Так що якось так. Включимося, коли на що там вийде. А тут такий, кстати, обльот наш бджілок. Наш обліт бджілок. В принципі, не обліт, а щось десь носять, носять, носять. Не знаю, що як, вся акація вже лежить наша на землі. Тобто все вже повідцвітало, але десь ще щось підзбирують. Тому, в принципі, по факту погано цього року медонос. У нас був град, позбивав цвіт. В принципі, холодновато, навіть на даний момент є не жарко, а прохладно. І не знаю, що там вони принесуть. Ну, на днях вам скажу. Так що якось так. Також однорамкові з цієї сторони є вулики.
Ну а так, то все добре. Та що ж, включуся, коли вже все нас застигне, і покажу, що там. І так, прийшов наш час, пора відкривати форму. Подивимося, що тут і як тут. Так, йдемо обережно, так, нам це рама не потрібно. Що ж, наші потьоки де виходило, але то не є так страшно. Так, пробуємо відкривати. Так, не дуже зручно. Сюди. Хорошо. Відкриваємо. Все у нас тут окей. Так. Беремо ножик. Ножик. Ось тут те, що я говорив, що форма наш метал не повноцінно прилягає, тому цих два міліметри сіло на облої. Було б ідеально, звичайно, щоб воно все добре представляло, але так як без металу замовили, тому і без металу ми й зробили. Тому якось так. Добре. Так, хорошо. Дістаємо іншу сторону. Полегенько, не спіша. Треба, щоб воздух зайшов в кожну частинку. Так, піна яка у нас. Я перелила замки. Так, до речі, я ж не, вам не показував, як у нас тут вийшла ось ця ситуація. Так, у нас ось такий вигляд має. Практично ідеально чиста. Да, да. Є невеличкі обличики, але то все легко знімається, забирається і так далі. Так. Ситуація по цій формі видно її одразу. Тобто тут невеличкий обличик, який ось так легенько щищається. Все. І все. Це у нас вийшло те, що ми перелили тоді через верх. Також зрізаємо, підчищаємо і все окей. Так.
Добре. Ну що ж, постараюся, звичайно, на камеру записати, як я буду розбирати. Також з цієї сторони наш облой. Ще раз говорю, це все в залежності від того, як прижимає метал, так, в принципі, такий є і облой. В даному моменті він є, ну, в принципі, допустимий, але як для мене, я б зробив би його менше. Але він на скорість не впливає, тобто, бачите, дивіться, як воно все відстає. В принципі, все відстає саме. Це я кажу, що всі боковня є пропітана. Це є перша заливка, мені писали, що там перші заливки. Покажи, як ти перші заливки робиш, вони там погано пристають, десь щось відстають. Ну, не знаю, друзі. Як бачите, не дивлячись на металічну невдалу конструкцію для цього корпусу. Ні. В принципі, якось ось так. Так, давайте постараюся записати на відео, як воно розбирається, не знаю, чи мені зручно. Але постараюся. Так. Раз, опа. Є така ситуація. Дивіться, все відстало. Трішки в землю вдарилося. Ай-яй-яй. Так, ну, все, бомба. Розбираємо далі. Раз. Є така картина, все, бомба. Так. Розбираємо далі. Бачите, все окей. Так, тепер ось цю сторону. Без ніяких, друзі, молотків, без нічого, все ось так легко розбирається. В принципі, ось такий вигляд. Все окей. Добре, розбираємо внутрішню частину. В першу чергу нам треба дати резинку. Ми її зняли. І також кладемо на бічок і натискаємо на ось цю частину. Раз, вона у нас легенько вилазить. Так само дістаємо і з цієї сторони. Теж клац. Все. Бажано навскоси отак робити. Вон так раз, і легенько виходить. Ось ці планки, бачу в інтернеті, прямо вибивають молотком. Прям дуже вони важко дістаються. Показую, як в мене не дістаються. А вони дістаються ось так. Тобто все дуже і дуже добре. Ось так. Нажав, раз, все. Ну, в принципі, для розібрання корпусу вам потрібний ножик і монтіровочка ось такого варіанту, і ще якомусь кращого. Бажано, щоб був тупіший край, тим краще, щоб не е, надавлювало саму форму. В принципі, ось такий у нас вийшов виріб. Зараз я його обріжу і вам покажу його більш-менш ідеально. Так що ж, обрізаю і показую.
Я так помислив, можливо, комусь буде цікаво, як це все обрізається, тому показую, як обрізається. Ну, тут забагато дійсно облою, саме можливо було би показово показати, як воно то все обрізається. Обрізається саме ось так. Кладеться ніж до самої деталі і обрізається. Максимально прижали і прорізали. Нам дозволяє лезо прижати мастаки. Обрізає і обрізає непогано. Так. Так само з цієї сторони. Ось така у нас вийшла деталь. Бомбезна. Ну, я не знаю, як вам, але мені подобається. Все суперово. Ось так виглядають фальці. Дивіться, які в них края. Вони не є рвані, вони є такі трішечки як загладжені. Ось тут можна добре побачити. І це все через те, що як я їх роблю. Ось бачите, дивіться, який край є загладжений. В принципі, це величезний плюс. Да, трішки, можливо, як виглядає грязнуватий, це все розділювач. Але ось такий вигляд. Ручки комфортні із всіх сторін. В принципі, що як великий-великий плюс. Так що якось ось так. Зараз скидаю фото. І завтра відправляємо вже форму. Так що якось так. Так що, друзі, кому цікава форма будь-якого варіанту, тобто чи це хімікселен, чи це власний у вас є вулик, без питань, в принципі, все роблю. Е, скидуйте розміри і все робимо, геть не потрібно присилати саму деталь. Тому якось ось так. Е, якщо у вас є якісь запитання, обов'язково пишіть коментарі, на все відповім. Е, якщо є бажання порозмовляти вживу, то номери телефонів десь ось тут висвітяться, тому телефонуйте. Е, в принципі, до часу ночі я завжди на зв'язкові. Так що, друзі, на цьому все. Буду з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!